Так, ну що, погнали в сарай, розтопимо, бо я засидівся. Я, коротше, сидів, працював 13:44, поки цей ноутбук не розрядився. То ноутбук розрядився, то вже можна йти. Так, я сюди по що прийшов? Ага, по великий повербанк, точняк. Так, забрати те, що на розтопку треба було. Хер його зна. Щось в мене чуйка, що сьогодні я буду, може, сам ще пакувати. Хз. Штатив мій. Мені тепер не треба, в принципі. Чого сам? Та того, що жінка. Ой, каже, що на роботі багато замовлень. А це означає, що вона там допізна. То ми все заметемо, як прийдемо. Це ми забираємо, це ми забираємо. Все з розпаковки. Та що я вам казав, що НГшна. Так, вроді всі коробки забрав. Вроді, да. Так, і віник той, що з дня народження. Що пошта подарувала. А? Пошта, да? Цінять, цінять. Так, будемо йти в темноті, вибачайте. Я фонарик так і не зарядив. Налобний, так і не валяється розряджений. Все ніколи, ніколи. Та ёб твою мать. Що потерпіть. Головне на вулицю вийти і не впасти. Я, кстати, не глянув, чи там червона зона безпечна, чи ні. Вроді порядок. Поехали. Так, поки перейдемо, буде темно. Ну, поки не вийдемо, там буде око. Сука, не закрив. Тепер закрив. Ніхуя не видно. Свет в конце тоннеля моего. Свет в конце тоннеля моего. Перший вихід кріплення на вулицю. Да? Що подивимось, що тут? Що там, хто там ходить? Ніхуя не понятно.
А так можна ще підняти повыше. Що ви гавкаєте, заїбали? Додіки чи що, блядь? Так, мені інтересно, де кур'єр проїбав посилку мою. Це, конечно, класно. В кавычках нет. Надо буде це ще знайти десь. Так, закриваємо сюди гріха подальше. Батя, тиждень не був з прошлого четверга, прикиньте. Охуеть, да, розпіздяничаю сейчас. Так, це сюди. То ми зараз засунемо на розтопку, але спочатку включимо світло. Ні, ну а що, є друга робота, а тут, в принципі, роботи нема. Я лото вже ж понафоткував. Щось будемо розпаковки нові знімати, то, звісно, опять следующий тиждень, я думаю, у нас весь буде тут. Фух, єбать, тут холодно. Отак. Тут можна вже приспустити. Так, я зразу дровішка возьму. Вони лишніми не будуть. О, диви, яка красива палка. Сука. Оце все таке велике, велике. Нахуй воно мені надо таке здорове, єбать. О, якась доска не достать. Ні. Нереально. Та йди, сука, сюди. Є монашки, дві монашки, одна Дуся, друга Сруся. Оп. Бачите, готовте сані взимку. Ой, влітку нахуй. Хорошо, що все заготовлено. Ну як все? Це ще не заготовлено. А так, більшість, да. Ну це ще не всі дрова, там у мене ще одна куча. От там. О, от тут дрова. Тоже рубані, пиляні. Колоті. Колоти рани на моей чьей. Так, хоп. Єбать, тут холодно. Да. Тут таке заходив сюди, тут було тепленько, бо кожен день топилося. А це, конечно, ух, чувствується холодок. Так. А тут, наверное, вообще пизда. Да. Тут вообще пизда. Тут холодніше на порядок. Так, мені надо якась. Що в мене тут десь я скидував?
Це не то. Десь я тут. О, о, о! Бля, я вам отвечаю, я надеюсь, що це все чисті труси. Це все труси з розпаковок, їбать. Все, що я знаходив. Я тут, ну я вже дохуя спалив, кстати. Та давай. Щось чи фокусується погано, чи що, я не пойму. Ой. Нарешті можна і вам щось показувати і розтоплювати нормально. Світло тільки сюди там. О! Хорошо. Порядок, порядок. Так, солярка ще є трохи. Ну, понятно, що це не солярка, це я так. Ну, а чого ні? Угу. Так, основа, яка згорить. Друга основа, яка згорить. Третя основа, яка згорить. Так, це теж сюди. Це теж сюди. Ну і якось цей їбаний віник треба запихнути. Ой, насрав мені тут цей віник нахуй дай. Єбать, воно кушпилить щас буде. Єбать, це ошибка, наверное. Це пізда. Єбать, воно щас як задимить нахуй. Охує, а дивіться. Сексі трусики. А? Пушечка нахуй, не? Секс. Жінка це якби побачила, що я, блядь, без рукавичок я це все беру. Вона б сказала: "Єбать, іди нахуй". Я ж скажу, я ж їх тайво позбувся вже, все. Угу. Так, у мене на максимум. На максимум цього відкриваємо. І тепер як шпихнем. Щас димітиме пізда. Ой, бля. Пошла жара. Ще б трусики підпалить, оті сочні такі. Опять собаки гавкають. У мене вже, блядь, этот, фобія нахуй. Ой, ебать, тут холодно. Це треш. Так, поки не димить. Успіху.
О, трусики зайнялися. Пошла жара. Так, а що в мене? А у мене це полочка є ще маленька, теж надо її кудись туди закинуть, де то на трусики положить. Вдруг загориться. Ой, якраз заштири, фу, блядь. Вона, кстати, і не засохла до кінця, сирувата така. Ой, більше нічого там немає. Це теж фанерка, це димітиме пиздець просто. Кстати, ну вони щось як вшпихнуть, нахуй, щось вони і не вшпихнули ніхуя. Пиздець. Не ошибка ли була? О. Бля, скоріш по ці відоси повиходили, мені цікаво. Нормально воно буде виглядати чи ні? Сука, надо затягнути кріпеж. Щось він опускається під вагою телефону. Угу. От курва. Собаки то гавкають. Мені це не нравиться. Страшно. Красота. Да? Єбать, мені прийшла приблуда. Ну що, дивіться, а який ракурс. Тепер ви все будете бачити так, як бачу я. Я підходжу до кофе, їбать, і ви бачите, що я підходжу до кофе. Це тупо перше обличчя. <laughs> І руки свободні. Ніхуя собі. Прикинь. О, дивіться, піздюк який. Що ти, блядь, хто не дав потренуватися, а? Хто не дав потренуватися? Піздюк, нахуй. Так.